Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Наближається свято Миколая, а також новорічні свята, тому сьогодні подивимося, що цікавого, які ціни та асортимент. Усім дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо сподобалось відео. Прикраса паперова ялинка двадцять сім, ліхтарик тридцять дев'ять, гілочки в паєтках, ціна також тридцять дев'ять. сорок дев'ять стрічка для пакування подарунків тканинна, окуляри до свята, ціна тридцять дев'ять гривень. Новорічний обруч для волосся ельф п'ятдесят дев'ять, ще ось такі є за п'ятдесят п'ять. Пухнастий зайчик, що світиться, сорок дев'ять. Декоративна стрічка святкова сорок чотири, довжина один метр. Стрічка сітчаста з малюнком сорок чотири, два і сім метри. Статуетка декоративна скляна куля, така більша з гномом сімдесят чотири гривні. Сніговик також сімдесят чотири. Більшого розміру по сто дев'ятнадцять та сто сорок дев'ять. Ялинка під скляною колбою вісімдесят вісім. Статуетка декоративна будинок з підсвіткою двісті дев'ятнадцять. Свічки новорічні сніжинки дві штуки, упаковка сімдесят сім. Такий варіант вісімдесят вісім, чотири штуки. Скарбничка дерев'яна сорок дев'ять. Декор новорічний для вікон сорок дев'ять. Прикраса на ялинку текстильна квітка тридцять дев'ять. Гірлянда світодіодна п'ятиметрова, біле та жовте світло двісті п'ятдесят. Бурульки з цоколем вісімдесят чотири, два і пів метра, десять лед. Ще ось такий варіант є двадцять лед, двохметрова, подарунки та чобітки. Підсвічник у формі ялинки сто двадцять дев'ять, білий та зелений. Підсвічник скляний вісімдесят вісім, ялинка та зірочка. Підсвічник олень дев'яносто дев'ять і ось такий скляний кольоровий за сорок чотири. Кулька ялинкова скляна шістдесят чотири, кольори в асортименті. Кульки більшого розміру, такі блискучі по вісімдесят вісім.
Прикраса на ялинку п'ятдесят дев'ять. Сова тридцять чотири. Пряник з бісером двадцять чотири. Декор новорічний, ялинка під колбою, ціна вісімдесят вісім гривень. Ось такі ще є ялинки по тридцять дев'ять. Прикраси сорок чотири, дві штуки, олені сорок дев'ять, дві штуки. Банти з блискітками по п'ятдесят п'ять. Золотий, білий та червоний. Льодяники на паличці дві штуки, упаковка п'ятдесят п'ять. Ялинка декорована сто сорок дев'ять. Набір іграшок на ялинку кулі сто дев'ятнадцять, двадцять дві штуки. Ось такі набори по шість штук шістдесят дев'ять. Набір кульок бронза шістнадцять штук триста дев'яносто дев'ять. Прикраси птахи три штуки, упаковка сто дев'ятнадцять. Кулі новорічні дванадцять штук сорок чотири. Кольори в асортименті. Ось такий набір шістнадцять штук дев'яносто дев'ять. Великі кулі декоровані три штуки, упаковка дев'яносто дев'ять. Кольори в асортименті. Гном новорічний м'який сто дев'яносто дев'ять. Ялинка триста дев'яносто дев'ять, висотою метр двадцять. Санта-Клауси по чотириста, червоний та сірий костюм. Ялинка зелена зі снігом п'ятдесят сантиметрів висотою сто вісімдесят. Ялинка з шишками. Ціна двісті двадцять дев'ять. Висота шістдесят сантиметрів. Вінок новорічний двісті сорок дев'ять. Ось такий невеликого розміру триста п'ятдесят, дев'яносто дев'ять та триста дев'яносто дев'ять. Ялинкові кулі, квіти, два кольори сто дев'ятнадцять, дві штуки упаковка. Календар вічний дерев'яний п'ятдесят п'ять. Нічник сніговик, ціна тридцять чотири гривні. Скатертина до столу святкова прямокутна сто дев'яносто дев'ять, малюнки є на вибір. Розмір точний не вказано.
Тарілка фарфорова сніговик сто сімдесят дев'ять. Кухоль з оленем сто шістдесят дев'ять. Салатник сніговик сто шістдесят дев'ять гривень. М'яка іграшка сніговик та Санта сто дев'яносто дев'ять. Статуетка новорічна лускунчик сто дев'ять. Адвент-календар цукерки всередині двадцять чотири шоколадки, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий адвент-календар за вісімдесят вісім п'ятдесят грамів. Льодяники святкові по дев'ятнадцять. Фігурка шоколадна Рошен дев'ятнадцять. сорок дев'ять шістдесят грамів вага. Ялинка сто двадцять дев'ять, зелена була ще така біла. Ялинка штучна сто двадцять дев'ять та сто дев'яносто дев'ять, висота дев'яносто сантиметрів. Дощик декор двометровий, ціна тридцять дев'ять, зелений, червоний, жовтий та синій. Адвент-календар лялька плюс одяг чотириста дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий потяг із залізницею сто дев'яносто дев'ять. Адвент-календар новорічний транспорт двадцять чотири віконечка, ціна чотириста гривень. Адвент іграшки м'які, ціна п'ятсот гривень. Іграшка дитяча музична капібара двісті п'ятдесят. Ось такий Санта музичний. Ціна чотириста гривень. Музичний телефон з підсвіткою сто сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять різдвяний будинок, пазл три де. Набір іграшковий сумочка з аксесуарами двісті п'ятдесят. Пазли новорічні сто шістдесят вісім штук в коробці шістдесят чотири. Потяг із залізницею чотириста. Іграшка дитяча крокодил-кусалка сто сорок, синій та зелений колір. сімдесят сім гривень. Набір іграшковий для експериментів магніти. Гра головоломка шістдесят чотири. Дитяча гра «Розумій мене» дев'яносто дев'ять. Відмінна розвага і величезне задоволення.
Гра дитяча квест у коробці дванадцять завдань вісімдесят вісім. Трансформер чотириста. Пожежне авто конструктор двісті дев'яносто дев'ять. триста п'ятдесят конструктор Екоферма від п'яти років. Центральна вулиця двісті п'ятдесят. Ніндзяго від шести років триста п'ятдесят, сімдесят вісім деталей. На цьому у мене все. Дякую усім за перегляд. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все добре!